Привіт! З вами Альона з Віснику Підземелля. І це нова рубрика D&D в термінах. Почнімо з натуральної двадцятки та натуральної одиниці. Все дуже просто. Натуральна двадцятка – це той випадок, коли на кубі D20 вам випадає 20. Це називається критичним успіхом. При такому значенні на кубі ви з максимальною ймовірністю блискуче впорались з будь-якою задачею, якщо це, звичайно, було можливо. Тобто, якщо ви кажете, що хочете зіграти на гітарі металіку, не знаючи нот, то вийде у вас максимально добре з урахуванням ваших здібностей. Отже, слухачі не оглухнуть, а навіть зможуть зробити вигляд, що насолодились музикою. Натуральна одиниця – це протилежна ситуація. На кубі D20 вам випадає одиниця. Отже, маємо критичний промах. В таких випадках досить часто в бою ви можете загубити зброю, впасти або влучити в союзника, в залежності від фантазії вашого майстра. Клас броні та рятівні кидки. Клас броні або AC, що англійською Armor Class, це цифра, що ідентифікує складність влучання по ігровим персонажам, неігровим персонажам, монстрам та навіть двері можуть його мати. Чим менший клас броні, тим легше влучити, чим вищий, тим складніше. Як його правильно порахувати, можна підглянути в книзі гравця. Рятівний кидок. Зазвичай у грі ви будете часто стикатись із ситуаціями, коли вам потрібна якась реакція. Найчастіше це встигнути відстрибнути від небезпеки, наприклад, від пастки. В такому випадку ви кидаєте рятівний кидок по спритності. Якщо вас намагаються зачарувати, це може бути рятівний кидок по харизмі або мудрості. Якщо ви випили драконяче пойло, готуйтесь кидати рятівний кидок по статурі. Бонусна дія та вільна дія. В бою у вас зазвичай є дія, бонусна дія та вільна дія. Якщо з дією все ясно, це повноцінний удар, зачарування і так далі, то бонусна дія – це зазвичай менш серйозна та не менш корисна дія в бою. Бонусну дію можна використати, щоб випити зілля зцілення або інше, що дозволяє ваш майстер, та виконати спеціальну дію, доступну вашому класу. Відійти від ворога без провокованої атаки, як злодій, або стати в захисну стійку, як монах. Класи, що володіють магією, можуть за бонусну дію творити заклинання. Вільна дія – це дія, що зазвичай настільки незначна, що не може бути розцінена ні як дія, ні як бонусна дія. Випустити меч з рук, просто розжавши кулак. Або голосно кашлянути для привернення уваги. Перевага та перешкода. Перевага – це одна з найкорисніших ігрових ситуацій. Її суть в тому, що замість одного кубика D20 Ви кидаєте 2 та обираєте вище значення. Ви можете отримати перевагу в бою. Наприклад, якщо один з ваших союзників також стоїть поряд із супротивником, якого ви б'єте. На соціальній інтеракції. Наприклад, якщо вашу брехню підтримує хтось ще. Або інші дії в залежності від обставин. Наприклад, на обшук, якщо вам допомагає це зробити хтось із вашої групи, перешкода – це прямо протилежне. Ви кидаєте 2 кубики D20 та обирайте менше значення. Наприклад, якщо намагаєтесь влучити з лука у супротивника в темряві, або намагаєтесь вкрасти гаманець, а за вами хтось спостерігає. Обидві ці ситуації визначає майстер. До зустрічі!